Олег Сьомий на виїзді, гляньте. Гляньте, який ліс. Гляньте. Який спокій. Не знаю, знайду я сьогодні тут щось. Не знайду. Ось. Довбодятел десь там відстукує. Не знаю, все одно, щас я, ну, найщасливіша людина, розумієте? Блін, я дихаю повітрям. Я поєднався з природою, розтворився, так мовити. Ось моя подруга Асюта. Її звуть Асюта, Аська, Асюта. Знайомтеся. Ну і лопата Фіскар. Коротше, парочка така, Фіскар і Асюта. Вони мої спутники. Як тут гарно, господи, як тут дихається класно. Я щасливий. Піти від всього в ліс — це просто щастя. Дивіться, приїхали копати Русь. Ну, судячи по оцій пластмасині, точно не Русь. Ну, крута така пилочка, хозяйська така, дорога. Восстановимо. Будемо щось потім піляти. Так, ну нарешті, нарешті, нарешті якийсь плюс, якийсь плюс, плюс. Ах, якийсь плюсик. А де він, господи? Може, я не, не цю грудку взяв? Стопан, стопан. Стопан, вот вона. Чи то ось вона. Ось вона, ось. Ви побачили краєчок, так? І я побачив. Не знаю ще, що це. Монетосіна, чи може якесь кілечко таке. Да ні, бачу, що монетоска. Ай-яй-яй-яй, монетоса. Ай, іди сюди, ай, іди сюди. Ось вона яка. Так. Ха-ха-ха-ха. Я ж казав колечко. Кільце, якесь кільце. Ах, собака. Злий. Копаємо далі. Так. У напарника вискочили якісь серпи. Іду за, это, зазніму. А у мене що у мене? У мене ось цілий патрон Мосінки. Ось такий зараз коп по КРу у лісу.
Побачу, що там за серпи. Мородянські які. Дивіться, який ковер, да, красивий. З листя. Красивенно. Ой, вон вже бачу торчать. Серпи. Серпи. Ага. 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 Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Шесть штук. Ну, а кладуха чиясь. Радянська. Я думаю, що радянська, але ж треба подивитися. А може і не радянська. Ну, в принципі, каеровські, подождіть. Каеровські теж такі самі. Маленькі вони такі, бачите. Кладуха! Кладуха серпів. Дивіться, нам повезло. Ще непонятно тільки. От, блядь. Друже, херачив їх, блін. Ну навіщо ти так, ну друже, камрад? Це ж, блін. Ох. О. Ну, короче, штук шість. Штук шість, але ж може тут бути ще далі щось. Але ж ми вже додому. Серпи це вже хай буде самий жир. Що ж, копаємо не далі, а копаємо десь через тиждень, якщо дозволить погода. Всім бажаю мирного неба. І слава Україні! Ще два вилізло, тому вже вісім їх. Ось такий крайній вийшов. Ух, моцний, великий. Два, верніше, таких. А, ну цей поменше. Вони всі, напевно, що під різну жінку, чи хто там їм і серпав. Може, дитя яке. Там є й поменше, є й побільше. Ну круто. Вісім штук.